Гуфі, Гуфі, я ЛОКІ, прийом.
Може, теж докинете?
Круто, я можу чи ні? Так, типа як буде? Вопрос, ответ. Все равно будем снимать кадрами, правильно? Потом будет чук-чук-чук. Якусь девку бы красиво посадить. Сходу, ходу зразу!
Куда есть?
На любиму!
Самая боевая машина.
Все. Позвонив командир бригади, можна сказати, там, і сказав, що випала велика честь представляти, грубо говоря, морську піхоту в такій компанії. Я розумів, що численність наша маленька, що трошки ми покоцані, ну, нам і ще й хлопці ще на позиціях, їх ніхто ще не міняв в Вовчанську. Але лучше воювати там, чим у нас на землі. Ну, якби так. Постановка завдань, пару годин на сон, збори, і наступного ранку ми вже двигали, ну, рухались вже колоною через кордон, де з ходу, по суті, вступали в бій.
Локи, Локи, я Гуфи, на прием.
На прийомі.
Локи, Локи, пидоры, говоришь, что мы по них попали. 4300, 2 200. У них началась паника, как принято.
Попали? Плюс.
Куда попали?
Попали по підарам. Ну, скажу так, хлопці, їх поміняли на позиції, це десантно-штурмова рота моя, їх поміняли на позиції, грубо говоря, в 3 ночі в Волчанську, а в 7 ранку, чи там навіть 8, вони вже заходили в Курську область без перепочинку, щоб продовжувати, ну, підкріплювати і йти далі. Причому з ходу зайшли і забирали, ну, от якраз забирали ці населені пункти і штурмували ці позиції. Щоб ви розуміли, ну, без продиха, без нічого, просто переїхали, переділися, грубо говоря, там, поповнили БК, поїли і поїхали далі.
Опа, и обратно, дивись, сука, уебок. К нашим.
Бачу, бачу.
Ах ви, сука. Володимирович, давай, херяч, добав ще пару штук туди і перенесись вправо, направо.
FPV, йопні, це де вони
Перші бої ми застали в Снагості, там був інший підрозділ, грубо говоря, вірвався в населений пункт, після чого вступили в бій уже мої бійці, які продовжили, закріпилися і на наступний ранок зразу розпочалася зачистка міста. Група, зачищуючи вулицю, одну з вулиць, зустріла опір, мінімальний, можна так сказати. Після чого було нанесено ураження бойовими машинами і, виходить, через поле вибігла дуже велика кількість противника, яка просто бігла по полю. І боєць просто вибіг за дому, і він просто розтірявся, не знав, в кого стріляти. Ну, точніше, не в кого стріляти, а куди стріляти. Їх просто було туча, яка біжить багато, десь до 30 чоловік. Були там взяті в полон енні військовослужбовці, деякі здалися добровільно, виходили, здавалися, деякі прийшлося заставляти здатися, або, можна так сказати. Після чого ми закріпилися на самому пункті і того ж вечора, вже після закріплення, отримали наступну задачу.
Попали. Добав ще один, алмаз.
Це нам хтось допомагає, походу. Це наші танкісти допомагають.
А, танкісти, добро, добро. БК.
Тут закрыто, тут закрываем. У них один выезд.
Да.
А если мы вот так продвинемся, они поймут, что им пизда, им придется уебывать с города нахуй.
Капітан. Я вам зараз дам.
А тут, получается, мосты побиті, да, водна переправа.
Зараз дам. Військове звання я
Да їх нема, там нема.
Вот это ж, ну їх немає, побиті.
Наступний населений пункт Апанасівка, де ми вже повною мірою вступили в бій. Там у нас була задача спочатку взяти взводно-опорний пункт противника перед населеним пунктом і за ним зразу же населений пункт. Удачно групою з 10 чоловік і на бронетехніці зачистили взводно-опорний пункт, після чого наступна група прямиком по головній дорозі заїхала в наступний населений пункт, де зустріла опір. З першого разу у нас не вийшло. Ми перегрупувалися і з другого заходу вже зайшли в населений пункт, взяли одну вулицю, закріпилися, це вже була ніч, і почали зачистку населеного пункту. Ну, як то кажуть, хто не спрятався, я не виноват. Всі, хто здавався, брали в полон. Місцевому населенню пропонували виїхати в Україну, щоб не попадали, бо ми розуміли, що один день затишшя, після чого їхні ж їхніх будуть вбивати.
Воины
Оставляйте, короче, погранцы снимаются всеми силами, закидывайте туда, именно на юг. СПшки выставляйте. Главное, встретить противника, если он туда пойдет. Их перекидывают короче, на будущую задачу. Если они ее выполнят, то нам это уже не понадобится. Как приняли?
Принял, сейчас передам. Ставь,
Спорим, будет слезы. На что спорим?
На сникерс.
На сникерс. Сейчас начнется. Буфи, я ЛОКІ, прием.
Буфи на прием.
Все в укрытие, в укрытие, грады, грады, укрытие.
Зараз будемо кидати.
Укриття, гради, гради, в укриття, як прийняли.
Ну, получилась така ситуація, що взяли двох полонених в посадці. Ну, у них була конкретна задача далі, ну, якби продовжити штурм. Ну і от і продовжує штурм, виходить. Хлопці йдуть, штурмують, а ззаді за ним ще й тягнеться прицепчик з двох дурачків, які просто там приїхали обороняти Курську область, блядь, так звану. Блядь. Ну, приходиться їх за собою таскати просто, бо, ну, і вивезти часу немає, і цей, блядь. Бо полонених настільки багато, що просто, ну, не то, що це, і просто вивозити їх тяжко. Блядь. Ну, стараємося брати побільше в полон, через те, що надо, у нас теж багато хлопців в полоні спочатку повномасштабного, щоб був обмінний фонд, щоб міняли наших хлопців, які зараз в полоні. Дуже довго там треба міняти, одним словом.
Так, або деревина. Або деревина, або машина під нею.
Нам туда идти.
Курей грилі робить, понял?
На дрон.
Так, этот.
Ріже, я 90.
Дуй, дуй назад.
Плюс. Слухай, корректируй нас. Над нами зараз, так що сховайтесь, сховайтесь.
Фергос, я ЛОКІ, заводи. Пошли. Хоч вона мені та Курська область, ну, взагалі нафіг не треба. Да, там є теж мирне населення. От ми зараз їх багато де зустріли. Не знаю, в других підрозділів такого не бачив в себе. Знайшли, зайшли в хату, там сидить бабця з дідом. Здрасте, здрасте. Що помочь туди-сюди? Води, якогось сухпая, там туди-сюди. У них там неділю вже світла немає, нічого, вони не мають що, грубо говоря, їсти. Наті, наті, давайте, може, виїдете на Україну, потім вернетеся. Ну, будете цей, ну, вас ніхто тут не буде забирати ту землю. Ну, ні, вони там сидять. Потім бах, пару прильотиків від своїх же. Опа, підбігла, смотрю. Так і так заберіть. Як вони знищують українські міста, так вони знищують і свої. Причому безпощадно, хоч знаючи, вони по-любому знають, що там є мирне населення. Вони його знищують безпощадно.
Что бы вы сказали украинцам, простым украинцам, которые пострадали от этой войны, потеряли дома, потеряли детей, мужей, жен?
Это трудный вопрос, на который я не буду отвечать.
Что бы вы сказали?
Я же сказал, я не могу ответить на этот вопрос.
Почему?
Не знаю. Не знаю.
На даний момент вже, можна так сказати, ми вклинилися вже в їхню оборону, де прийдеться реально наносити вже вогневе ураження масоване і вибивати їх з тих позицій. Підтягнулися резерви, підтягнулася їхня арт-підготовка, вже безпілотні апарати. Понятне діло, ну, не стоїмо на місці, починаємо їх чим швидше, тим краще вибивати, ну, щоб вони не могли закріплятися. Ну, сьогодні була попитка прорватися 5 морських піхотинців, просто нахлобучило 20 дебілів, і вони далі не рипнулися взагалі. Ні в яку сторону. Причому вдогонку їм 120 як полетіли, то вони там бігли по тій посадці. Я так 100-метровку в академії не здавав, як вони навчались бігати. Причому, шановні, якщо ви не бачите, там автомати і сумки ваші лежать, можете прийти позабирати. Нахер нам не треба. Що?
Сьогодні вперше екіпажем, блін, грифонів була збита зала.
Та ми ж знаємо, вже годину назад об'явили.
Ми чули вже.
Дубль два! Федорович, Федорович, Федорович. Все, запам'ятайте цей день.
Давайте ви, Миколаївич, тоді.
А если будем сбивать эти залы, они хуй будут кабами хуярить нахуй.
Конечно, потому що зала це не буде.
Зала ж у нас на этот самый, на
Пидорасы ебаные. По суті, на Курській області я з хлопцем перший заходив, з ними і був постійно. І вони знали, що буквально бій йде в метрах там 150, і я взаді них. І так зараз всі командири рот, всі командири взводів, заступники командирів батальйонів, офіцери зараз з сержантами, з матросами сидять і от там чи виконують штурми, чи рейдові дії, чи оборону. Вони всі знаходяться там. Без винятку. Гуфі, Гуфі, я ЛОКІ, прийом.
Може, теж докинете?
Гуфи на прием. Я второй ночи. Рота проходит вдоль посадки до конца и закрепляется, как принято. Все видно, Николай.
Работаю на прием.
На прийомі.
Локи, Локи, пидор один говорит, что мы по ним попали. Потери, потери такие. Сейчас уточню. Не прошло. Я вот такая. Кажи, кажи. Яка тут попади? У Бука? Не, у нас, в нашем районе, на нас, попади. Гуфі, Гуфі, давай всім в укриття. Увага, увага, всім укриття, всім укриття.
Все?
Що значить бути комбатом?
Петро, що значить бути комбатом? Я промовчу.
Це він промовчить, а ви.
Лучше б я лишався капітаном.